Сусід до жіночки бальзаківського віку. Елло Карлівно, доброго ранку. Виглядаєте на мільйон баксів. Ай, оближте, сума може ще й та, але дуже вже потертими купюрами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Посперечалися якось українець, француз і американець, що таке щастя. Американець. Щастя – це коли сидиш на веранді своєї вілли, потягуєш неспішно віскі, дивишся на океан і милуєшся своєю яхтою. Француз. Ні, щастя – це коли сидиш у найкрутішому ресторані, п'єш кліко, у тебе на одній нозі сидить дівчина, на іншій сидить дівчина, і знаєш, що вдома на тебе чекає ще одна дівчина. Українець. Та ну, хіба це щастя? Щастя – це коли виходиш вранці зі свого особняка, йдеш до басейну, і тут раптом під'їжджають два автобуси. З одного вивалює корт, а з іншого податкова, оточують тебе, валять на землю і запитують: це лісова будинок 8? А ти їм відповідаєш: ні, хлопці, це лісова 10. Думці більшості не завжди варто довіряти. Це ще чому? Тому що навіть 3 мільярди мух не переконають мене в тому, що лайно – це смачно. Зустрілися двоє знайомих. Один питає: послухайте, Фімо, щось я таки давно уже не бачу на іподромі Яшу. Ой, Сьомо, він пообіцяв Софочці, що одружиться з нею одразу, коли виграє мільйон на перегонах. І що? Що? То тепер він узагалі перестав грати, щоб таки на свою голову не отримати цих несподіванок.